Всім привіт, пацани! З вами я, Резер, і сьогодні ми з вами перевіримо, чи вигідно грати в казіно на сервері Really World. Саме на цьому сервері, бо тому що це найкращий гріферський сервер. Так, перед початком відео прошу вас поставити лайк і підписатися на канал. Це є перше моє відео, так що, будь ласка, підтримайте своєю подобайкою та підпискою. Ну а ми погнали! Так, ми заходимо в казік. Що тут є? Тут є багато тисяч і багато джекпотів. Так що ми маємо сьогодні їх виграти. І так, отут ставки до 1 ляму. І ставки до 10 мільйонів. Ну ладно. До мене хоче якийсь чел та пехнутися, я не буду. Сьогодні ми будемо з вами тратити 119 тисяч. І подивимося, скільки ми з вами виграємо і в який ми підемо мінус. А може, і в плюс. Так, крутимо перший раз. Говно. Говно. Ладно, це треш. Окей. <clears throat> Повне говно. Ну це треш, ну як? Щось мені. Щось погана ідейка. Все, я не записую відео. <laughs> Так, давай, давай, давай. Я знаю, що випав джекпот, має випасти ось таких три штучки. Ось таких, як то, Казахстана 3. І туди й буде джекпот, буде 100 тисяч. А щоб виграти 37 мільйонів, треба 3 сімірки. Ну да. Конечно, я лох. Що я таке відео записую. Поставте лайк, будь ласка. Дивіться, в мене неудача. Якщо ви під цим відео наберете 50 лайків, я знімаю ще одну частину, де я вже буду тратити 1 мільйон. Я обіцяю. Я маю еліти в ендер сундуку, так що. Та як? Ну блін. Це, конечно, треш, тому що. 3000, 3000. Плюс 3000 на баланс. Це вже щось. Так. Два, давай, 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 давай. Ще, ще, ще 10 тисяч. 5 тисяч! Ох, 5 тисяч! Вже 8 тисяч окупили. Так. Давай, завози 100 тисяч, давай.
Та бляха. Чого нічого не випадає? Треш, конечно. Щось не везе сьогодні, хлопці. Ну, які хлопці. 5 тисяч ще! Сюда! Ох, 5 тисяч, вже 13 тисяч доробили. 100 тисяч! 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 100 тисяч, пацани, 100 тисяч! 100 тисяч ми заробили, я в шоці. Це вже 113 тисяч! І ми. У нас було на балансі 120. Зараз майже хай буде там. Хай буде 700. Ми 80 тисяч вже заробили. Я в шоках. Хорош, давай, давай, завози, завози. Давай, давай ще. Ох, азарт прям чувствую, пацани. Сьогодні самий удачливий день. Так, що зараз трохи не везе. А блін, я думав, що щось випаде. Зараз трошки не везе, але потім повезе, пацани, бачите? Нам не везло, не везло, а потім повезло. Ото тому що хтось лайк не поставить зараз і мені не випаде. А хтось лайк поставив і мені випало. 5 тисяч! 5 тисяч сюди! Чиназис? Я вже собі настроєм чую, пацани. Так, давайте, давайте. Активно. Так, тапаем, тапаем. Хамстер комбат. Ладно, окей. Ой, я прям радий. Ух, прям. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, пацани. Щось не везе. Ну вже би. Дивіться, ми 100 тисяч виграли. Може, зараз 37 мільйонів виграємо, а? Бляха, але скоро вайп буде. Так що. Та бляха. Даун! Реально баран, який підходить і мішає. Ну хтось не везе, ну хтось лайк не поставив і вже не везе. Хлопці, що це таке? О, 10 тисяч! І бачите, я якраз хотів за 10 тисяч. Я хотів якраз за 10 тисяч якраз. І зараз 10 тисяч, і зараз буде 100 тисяч, дивіться. Ну, о, зараз буде. Ось зараз буде 10 тисяч. Ось 100 тисяч.
Ой, щось не везе зараз трошки. Давай, ну бляха. 100 тисяч! 100 тисяч! Блядь, блядь! 100 тисяч! Єбать! 100 тисяч! Блін, 100 тисяч, 100 тисяч, 100 тисяч, 100 тисяч, 100 тисяч, 100 тисяч. Єб, дрон батон. Я вже 218 тисяч зробив. А потратив десь, може. Ну, я в шоках. Боже, я вже 8. Я думав, я в шоках. Я звідси не піду. Може, мені 37 мільйонів випаде, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, да давайте. 37. 37. 37. 37. 37. Всі пишемо 37, хештег 37, пацани, давайте. Так. Куплю кошти. Ні, на що мені кошти? Так, що це? Давайте. От бачите, але за нам ж повез. Я в шо, дивіться, які ми. Ми просто. Ми з вами міст Мелстрої. Опа, опа. Так. Нормально чи. Вообще. Чиназис. Чиназис. Чиназис, пацани. Ні, реально, ми нормально так же підзаробили. О, може, ще 100 тисяч і все, я йду геть. Я до мільйона доходжу і йду геть. Ну що це ж? Ні, пацани, щось не везе. Давай, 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 давай! 100 тисяч! 100К, 100К. Окей, 5 тисяч нормально. Я вже не радуюсь 5К. Типа що це? 100 К, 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 100 К. Ладно. Окей, щось не везе, пацани, що це таке? Вообще не везе. А, це вообще. А чого не випало? Два ось цих Казахстана. Що, бля, не везе щось? Куплю почку, а, <laughs> печінку. Блін, щось вообще не везе. Щось не везе, пацани. Може, це не інакший чи ні? Ні, я його не зраджу. Він вообще імбовий цей. Дай 100 тисяч, я закінчую відео. Ну бля, ну я вже загребався.
Давай! Ай ти. Давай! Давай, давай, давай. А, ні, не давай. Я що, чому вона не дає нічого? А. Хм-хм-хм. Це треш, ну це треш, треш. Боже, такий даун купить за ряси на 8 минут за 8500. Я сам його заварити можу. Давай! А чого нічого не випало? Ей! Що це таке? Давай, ну 100 тисяч, я вже присів, я вже змучився. Ну це треш, ну що це ж. Давай, ну на. Давай я трошки підемо. Я ще трачу 50 тисяч, бо тому що просто нічого, типу, зараз. Чекай, давай, давай, давай. Я вірю, я вірю в тебе, я вірю, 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 вірю. А що, і чому два? Якось два Казахстана було, так мені випало. А, будь ласка, дайте. Я зараз не верну той баланс, що я мав. 5 тисяч, ну що це? Ну нащо мені тих 5 тисяч? Було б 500 тисяч, було б норм. Нічого не падає, блядь. Так, давай, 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 давай. Ну ёлки-палки, ну кому ти той тичеш, ну йоп. Щось мені не везе, хлопці. Вам! Давай, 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 бля. Бля! Давай, три Казахстана, три Казахстана, Казахстан, ну давайте. Бля, зараз. От такі ваби три випали, все, були б 100 тисяч, я б пішов геть. Давайте хоча б 700 вернути. Давайте хоч. Ладно, це треш. Це треш. А, і нічого не випадає взагалі, вообще. Вообще нічого назус. Ну то це треш, пацани, ну що це таке? Ну як? Типу, тому що я кажу, ви лайки не ставите і все. Ну поставте лайк, будь ласка. Підпишіться на цей канал, ну, будь ласка, дивіться, ну. Я вже стільки бабла потратив, а міг ти вообще геть. А я знімаю відео для вас, будь ласка, дивіться, так. 1000? 1000? Та я тут же 300 всрав десь. Ну не 300, окей, тисячу. Ой, бля, ну тут Илон Маск, конечно.
Бля, ну ёпта. Давай, ёпта, я бачу, три Казахстана було б. Давай, блядь, ну. Бля. Ну, будь ласка, ну виберете Казахстана три ось таких. Ні, немає їх зараз. Я мушу вам показати. О, от правильно чел пише, що за. Три, будь ласка, ну випадайте. Ладно, я йду, він, зараз, давай, будь ласка, дай хоч. Що це ще йде, будь ласка. Блін, це 9. Блін! Дивіться, дві сімерки! Дві сімерки! Ще була б третя, я б вже вибрав джекпот. 30 ляма. От 37. Ще 6 раз включу, пацани, бо це просто габел. Ой, бля. А вже найбільше потратив, ну це треш просто. Ні. Ну, це треш, ну що тут не випадає нічого? Боже, ну це все, пацани, я напевно ліваю зі гри або бомжара. Давайте ще зайдемо на ауп, чекнем ауп. Ну, просто гарно виглядає. <coughs> Я як якийсь даун. Окей, пацани. В любому випадку, давайте ще один раз. Два рази крутанем ось цих. Окей, пацани, так, дивіться. Я що вам хочу сказати. Казино тут треба завжди мати удачу. <coughs> І треба мати міру. Чого я, на жаль, не маю? Бо тому що ми були з вами вже мали майже 800 тисяч, а тепер маємо 650. В загальній сумі ми з вами потратили 300 тисяч, і з чого заробили 240 тисяч. Ну, тут мінус не такий же ж великий, я його зароблю за сіки. Зараз зароблю на шахті, піду залізо копати.
Ех, а так би задонатив собі. Нічого. Хто хоче, пацани, якщо хтось може задонатити мені Hero, Titan або Avenger. Я граю на четвертому гріфі. Хто хоче, може мені, будь ласка, задонатити. Любий донат, я вже буду дуже сильно радий. Я граю на четвертому гріфі, на сервері Really World. Моє ім'я Разер. Нижнє підчеркування RR. Хто може, будь ласка, дати, от. Я теж роздаю чувакам зараз, от, що тут в мене, меч в мене на що? Давайте я йому комусь скину ефективність, просто подарю отаке. Ніхто не хоче, ну окей, чекайте. От подарочок комусь зроблю, от, окей, давайте йому, оп, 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 оп. Комусь подарочок хочу зробити, опа. Окей, пацани, дивіться, от йому подарок зроблю. Все, зробив подарок, бачите, а хто хоче зробити мені подарок, можете мені, будь ласка, задонати Hero, Titan, Avenger, Overlord. Я буду вам на цьому дуже сильно дякувати. Ну а ви поставте лайк, будь ласка, підпишіться. І грайте в казино, але з міру. Домір топ, всім пока. До наступної зустрічі. Ну а з вами був я, Разер. Всім пока-пока.